70 років дивлюся на землю свою, на свою. Мабуть, нема тут жодної стежки, яку б не топтали мої ноги. Колись дивився на цю землю наймитом і лише 20 останніх років господарем. Може, тому й здається мені, що наче помолоділи наші гори. Іду на долину, голова викликає. До сусідів у Великий Бичків поїдемо. Там у них сьогодні свято серпа і молота. Таке свято разом з робітниками лісохімічного комбінату ми щоосені проводимо. Гуде, це наш голова заводську дисципліну в колгоспі заводить. Верхнє Водяне, моє рідне село. Страшно згадати, яким воно було колись. По тих курних хатках одвіку жили голод та гіркі сльози. Тут я вперше побачив світ. Тут промайнула моя нелегка юність. На моїх очах село ніби народилося вдруге.
Наш голова Юрко Халус не забуває кузні й тепер. З дитинства стояв він біля горна. Мабуть, тоді й помітили люди, що в нього не лише роботящі руки, а й голова світла. Добрим хазяїном став наш Юрко Олексійович. По науку до нас приїздять і сусіди, та й з-за кордону їдуть люди. Ось і зараз, каже голова, маємо зустрічати гостей з Угорщини. Цікавляться нашим тваринництвом. Та правду сказати і є чим. Одних бичків здаємо державі 200 голів на рік. За 12 місяців бички нагулюють по 300 кілограмів, а то й більше. Кожна така красуня дає 8 тисяч літрів молока на рік. Чимале стадо корів бурокарпатської породи викохали, та й швідська порода у нас прижилась непогано. А все тому, що про добрі ферми та про корми дбаємо. Сіна у горах досить, треба тільки рук докласти. Будуємо одну з найбільших у Закарпатті ферм. І все своїми руками. Наші тваринники і теслярі, і муляри. У кожного по дві-три професії. Ось як у Олени Мазар. І її голова запрошує на свято до Великого Бичкова. Заодно подивимось, як там хазяйнують сусіди з колгоспу 30-річчя жовтня. Вже не один рік бичківці наші суперники у змаганні. Обидва колгоспи наші гірські і схожі між собою, а все одно повчитись у сусідів є чому. Там у них головує запорожець Іван Архипович Литвиненко, розумний господар. А ось і землі колгоспу 30-річчя жовтня. У них теж орної землі обмаль, але ту, що вирвали в гір, обробляють старанно. Колись тут лише шелюга шуміла.
А це вже й для нас новина. Кар'єр сусіди відкрили. Веселими громами оглашають гори Литвиненкові хлопці. А мені пригадалася та весняна гроза, що змила з нашої землі фашистську погань. Саме тоді, радісного 44-го року, і прийшов у наші гори разом з військом визволителів запорозький козак Іван Литвиненко. Воював за наш край тоді, та й тепер воює. Разом корчуємо старе, вириваємо з корінням, щоб засадити гори молодими садами. Кожне деревце, як малу дитину, доглянути треба. Бичківські механізатори оцю машину зробили своїми руками. 500 гектарів саду у наших сусідів, а розраховують мати 1000. Коли бичківці починали, ніхто з нас і віри не йняв, що живеться у холодній гірській воді дзеркальний короп, а таки прижився. Перші ставки голими руками робили. Зараз техніки в колгоспі більше, а все ж не вистачає.
Воно, правда, їм шефи з хімкомбінату добре допомагають, та хіба проханим хлібом наїсися. Як там воно не є, а 60 гектарів ставу колгосп матиме. Дуже захопився цією справою Іван Архипович Литвиненко, всю душу вкладає в неї. За такими турботами і про свято забудеш. Великий Бичків. Старе закарпатське село. Як все тут розрослося, будувалося. Кожна друга сім'я новосілля справила. На нових вулицях шумлять молоді весілля. Оженяться молодята і в нову хату вдідуть. На нових вулицях дзвенять дитячі голоси. Молодість нашого краю. Навіть столітній хімкомбінат і той помолодів. Впеклася людям у пам'ять стара Клотільда.
Димом ішли у небо і карпатський ліс, і наша праця, збагачуючи французькі банки. Тут гартувалася революційна воля Сидоряка. Ніс людям ленінську правду Олекса Борканюк. Робітничий сенатор Локота піднімав народ на боротьбу з гнобителями. Під червоними прапорами виборювали ми свою волю. Рубали калину, рубали калину, текла ріка кривавая через верховину. Олекса Борканюк перед стратою писав: «Прожив я 41 рік. З цього посвятив 20 років ділу бідного народу». Поглянув би ти, Олекса, на наше життя сьогодні. Хіба можна порівняти теперішній комбінат із старою Клотільдою? Десятки ешелонів різної продукції щодня йдуть звідси в усі кінці країни. Діти батраків, колишніх рабів Клотільди, стали хіміками, механіками, інженерами, господарями своєї долі. Свято серпа і молота. Ось так ми і зустрічаємось щоосені, робітники й колгоспники. Свято було веселим. І ось повертаюсь я у гори і думаю, коли людина бачить плоди своєї праці, ото й є.